А у Лубенській громаді десятого січня місцевого п'ятдесятидев'ятирічного мешканця травмувало дерево. Унаслідок отриманих травм він помер у швидкій. Наразі усі обставини трагедії з'ясовує поліція.
За попередньою інформацією слідства, п'ятдесятидев'ятирічний мешканець села Нижній Булатець Лубенської тергромади спилював дерева поблизу свого домогосподарства. Унаслідок падіння деревини чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких помер у кареті швидкої медичної допомоги. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Того ж дня у Лубенській громаді стався і нещасний випадок на виробництві. Як повідомляють на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини, до реанімаційного відділення Пирятинської лікарні з діагнозом опіки, рвані рани та переломи лицевої частини обличчя госпіталізований працівник ТОВ «Баришівська зернова компанія». Травму отримав на робочому місці. Стан здоров'я тяжкий.